Наскільки ті новини, які пролунали сьогодні щодо скасування плану щодо дій щодо членства в Альянсі, є таким першим кроком, що свідчить про те, що дванадцятого липня Україна таки почує ось той потужний меседж, на який ми так всі чекаємо?
Ну, я почав би з того, що ви перед цим говорили, що а, спільнота там і американські медіа закликали Байдена увійти в історію, а, за, запросивши Україну до НАТО. Так у Байдена буде шанс. Наступний саміт НАТО буде у Вашингтоні, і Байден буде приймаючою стороною, хоча там це буде вже президентська кампанія, але е, нам це варто пам'ятати. Нам варто пам'ятати, що а, між Вільнюським е, самітом і е, самітом у Вашингтоні Україна має оцей унікальний шанс переконати ще третину країн-членів Альянсу в тому, що е, Україна має бути в цьому альянсі. Звичайно, визначальна роль за нашими Збройними силами, за політичною ситуацією, як буде розвиватися в Україні, за багатьма факторами. Але у нас такий шанс є. Скасування П Д Ч – це, ну, це колосальна перевага. Це е, прирівнювати, якщо до європейської інтеграції, то це прирівнюється до того, що ми отримали статус кандидата в члени Є С. Бо це означає, що після цього вже наступний крок – це обов'язкове членство. У НАТО таким кандидатством був план дій щодо членства. І причому він такий трошки підступний, цей план дій, бо деякі країни його не могли роками, а то й десятиліттями подолати. Те, що Україна а, добилася, і наша дипломатія добилася одностайності країн-членів НАТО в тому питанні, що Україна має отримати приблизно такі умови, як отримала Фінляндія і Швеція, це, це величезне досягнення для нас.
Добре, і от давайте зараз трішечки, власне, про ті розбіжності між, між країнами, які досі зберігаються. Чому Сполучені Штати і Німеччина так е- проти того, щоб Україна за прискореною процедурою стала членом Альянсу? Чого вони так бояться?
Ні, вони за те, щоб ми стали. От П Д Ч, план дій щодо членства, коли прибрали, це фактично прискорена процедура вступила. Вони е, в силу, вони не можуть, не готові надати нам офіційне запрошення на цьому саміті у Вільнюсі. Я повторю, що через рік буде саміт у Вашингтоні. І чому е, можна пояснити? Ну якось е, я на багатьох ефірах, як кажуть українські політики, чмирив і, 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 і Шольца, і американську адміністрацію за нерішучість. Але слухайте, Америка і Німеччина – це найбільші контрибутори, найбільші країни, які дали е, Україні е, неймовірну По сумі, по ефективності підтримку і фінансову, і військову, особливо Німеччина. Німеччина просто зробила карколомний крок вперед. На ваше питання, чому, фактично відповів Байден. Ну, тому що зараз розгар війни. За рік може дуже багато змінитися. Але якщо б НАТО, а якщо б Україна отримала запрошення в НАТО, хоча там теж є певне лукавство, бо отримати запрошення не означає автоматичне розповсюдження цієї п'ятої статті. Ну, тому що танці навколо п'ятої статті. Байден про що каже? Що якщо ми зараз візьмемо Україну в НАТО, то це означає, що кожен там дюйм або квадратний сантиметр території України, який зараз охоп-, захоплений Росією, це означає фактично, що НАТО має реагувати зброєю, фактично вступати в війну проти Росії, ну і їх це напружує. Це, я вважаю, що це їхня слабість, але вони на цю слабість мають е, певне право. І політичне в тому числі, е, настрої в суспільстві, максимальна підтримка в Сполучених Штатах, е, збільшення зброї, але знову тема НАТО, у нас там є старий в лапках друг Трамп, який просто за одну добу обіцяє віддати пів України і добитися а, перемир'я. Дуже добре там по ньому Зеленський пройшовся в одній з ремарок, сказавши, що Байден теж міг би за п'ять хвилин продати Україну, але Україну це не влаштовує і Байден на таке не піде. Тому у них от така логіка, вони поки не готові е, у цю хвилину. І там був момент такий, знаєте, Байден сказав, now, зараз ми не готові, от в цю хвилину, на цьому саміті ми поки не можемо дати офіційне запрошення. Але той факт, що Зеленський буде у Вільнюсі, мене дуже радує, тому що спочатку мені подобалося як українцю, що наша дипломатія почала так, знаєте, грати м'язами, що працювала, я уявляю, який об'єм роботи був, скільки працював той же президент Зеленський, скільки він поїздок здійснив, скільки країн переконав. І для Вільнюського саміту не участь України була повним провалом. І, звичайно, можна було трохи цим шантажувати, але у нас з НАТО, як ото в тій пісні, нам не жить друг без друга. І Україна не може без НАТО. І НАТО без України фактично втрачає свою натовість. Бо а, ну, це буде дуже слабка позиція, якщо а, НАТО дозволить там Росії е, перемогти або зруйнувати демократію в Україні. Це означає, що НАТО не справилося своєю основною місією. Тому ми дуже залежні один від одного, і не Україна не може собі дозволити там е, ну, перегнути палку, і я не бачу ніяких загроз від того, що НАТО десь там е, е, зменшить е, підтримку України, чи у НАТО буде якийсь розкол стосовно подальшої підтримки України. Скоріше за все, у Вільнюсі ми отримаємо ці дуже чіткі сигнали, про які так багато говорила українська влада.
От, до речі, які заяви ми почуємо все ж таки у Вільнюсі? Можете так більш детально? Чого нам чекати, тим більше з урахуванням того, що президент Володимир Зеленський таки буде присутнім на саміті Альянсу?
Ви знаєте, можна дуже впевнено говорити, що у нас буде два типи коментарів: перемога і зрада. І причому про перемогу і про зраду будуть говорити як всередині України різні політичні сили, так і за межами. Ну, очевидно, що росіяни будуть всіляко применшувати і, і, і намагатися переконати е, своє суспільство і світу в тому, що Україні нічого у Вільнюсі не вдалося, що ми не отримали запрошення, і ця тема інформаційно буде крутитися сто відсотків. У всередині країни будуть е, різні, е, різні коментарі, тому що різні очікування. У нас поки що не йде така жорстка політична боротьба, але все рівно вже трохи відчувається, що політики десь відчувають, що ця війна рано чи пізно закінчиться, і вони починають е, займати певні позиції. Є загроза того, що в Україні вже десь там е, на якихось наших болотах вже з'явилися маленькі личинки таких політичних Орбанів. Ну, в чому суть Орбана? Він фактично а, ставить інтереси країни понад усе, він фактично а, ігнорує будь-які демократичні правила, і він накачав а, угорське суспільство переконання в тому, що навколо вороги, що а, Європейський Союз – це загроза, НАТО – це загроза, і він довів оцю ультрапатріотичну якусь пихість угорців майже до, до захмарного рівня. Є така загроза і в Україні, що з'являться політики, які почнуть використовувати ці речі для того, щоб вже готувати свою кампанію. У нас буде такий ціл, цілий фронт таких політиків, але я впевнений в тому, що українці зараз дуже добре, і про це говорить соціологія, там під дев'яносто відсотків українців розуміють і готові підтримати владу, якщо влада буде реально інтегруватися до Європейського Союзу і до НАТО. Я далекий від думки, що кожен українець розуміє, про що мова йде, але такого рівня підтримки не мала, ну, фактично жодна влада. І це дуже посилює позицію там президента. Відповідно, це й великі зобов'язання, бо коли тобі настільки довіряють, коли ти маєш такий рівень підтримки, то є великий досвід в Україні, коли ти згори просто можеш стрімко піти вниз. А це означає, що українські політики мають бути дуже обережні і відповідальні. Буде спокуса популізму, але якщо ти перепопулістиш, то можеш просто впасти в прірву. Українці вже не раз показували, що вони не пробачають українським політикам і дають їм другого шансу. В Україні зараз реально унікальний шанс просто приєднатися до того демократичного світу, про який ми там говорили і мріяли ще там, напевне, з часів Кучми.
Я вам дуже дякую, пане Олеже. Нагадаю, що ми спілкувалися з Олегом Рибачуком, політиком та громадським діячем, головою аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій».